Слава Ісусу Христу. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас, ви ж лишайтеся у місці Єрусалимі, доки не сповнетеся силою з неба, і вивів їх до вітанії, і піднявши руки Свої, благословив їх, і коли Він благословляв їх, почав віддалятися від них і воснісся на небо. Вони, Поклонившись йому, вернулися до Єрусалиму з великою радістю і перебували завжди у храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Дорогі мої. Він же сказав їм: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками Єрусалимі Пуші, Юдеї та Самарії аж до краю землі. Сказавши Це, Він вознісся перед їхніми очима, і хмара взяла з Його з їхніх очей. І коли вони дивилися на небо, під час вознесіння його раптом перед ними стали два мужі у білому одязі і сказали: «Мужі галилейські, чого ви стоїте і дивитеся на небо? Це Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили Його. Коли він сходив на небо, тоді вони вернулися до Єрусалиму з гори, що зветься Оливною і знаходиться поблизу Єрусалима на відстані суботньої путі і, прийшовши, увійшли у світлиці, де й перебували. Діяння 1.8.13 Святий Євангелис Лука двічі розповідає про подію Вознесіння. Повернення Ісуса до Святого Отця у небі, яка завершує Його земне життя. Він говорить про це у своєму Євангелії і у діяннях апостолів, які написав також він. Один автор, але дві досить різні оповіді з огляду на атмосферу і реакцію апостолів, що вже не може не дивувати. Врешті, Чого сьогодні повинен навчити нас празник вознесіння? Спершу, дорогі мої, зупинимося на євангельській розповіді. Її характеризує радість апостолів. Це дивно, адже Ісус їх покидає, для пояснення їхньої дивовижної поведінки є три причини. Можливо, вони вже здогадалися. Що Ісус повертається до Свого Отця, а тому займає від віку належне йому місце біля Бога, що Він знову задягнеться у свою славу, тоді їхня прослава буде подякою за божественну природу Ісуса. Можливо, вони також зрозуміли, що Ісус своїм возначінням відкриває нам двері до неба. Щоб приготувати місце, Його Вознесіння у певному сенсі передує нашому, як і він, ми також житимемо поруч з Богом. За цих обставин апостоли, без сумніви, можуть спостерігати надію, незважаючи на геркутуру злуки. А може, вони також чули. Що отримають силу з неба, того таємничого Духа, якого обіцяв послати Ісус. Варто також думати, що не вірять, що горять бажанням отримати того Духа, який їх укріпить і захистить. Ці причини для нас сьогодні ідентичні. Як і апостоли, ми славимо Бога за хвалу Ісуса, за надію на життя вічне, за Святого Духа, якого нам послано, щоб укріпити нас у наших труднощах. Тим складається враження, що ця версія дуже іделічна, трохи прикрашена. До того ж розповідь про ці події в діяннях апостолів звучить набагато реалістичніше. Тут ми бачимо апостолів більшою мірою такими, якими їх собі уявляємо, які чинять так, як і ми вчинили б на їхньому місці, їх збивали з правильного шляху події. Що трапилися незадовго до цього, смерть Ісуса, Його приголомшливе воскресіння, Його присутність, щоправда, дещо дивна, серед них упродовж сорока днів. Вони знову звикли до Нього, мали підставу думати, що він знову перебуватиме з ними. І ось раптом Він зникає назавжди. Без жодного попередження. Вони знову залишилися одні, розгублені і могли покладатися лише на себе. Для них це початок часу віри, чисто духовної і невидимої присутності Христа. Ми думаємо про всіх тих із нас, хто втратив дорогу особу. Хто пройшов через це остаточне випробування розлукою через смерть, найбільш приголомшливе і жорстоке, думаємо можливо, навіть після моменту покращення, що підтримувало надію на вихід із цієї ситуації? Так само і нам вознесіння Господа може передати тільки надію. Отець прагне. Щоб усі, хто нас покинув, могли тепер жити інакше, в його світлі і радости. Отож вони завжди присутні особисто, не тільки у нашій пам'яті, але й в іншому світі через молитву поруч із нами. І ми маємо певність, що можемо зустрітися колись поруч із Богом, зібратися в любові, що не має меж. Якщо всі приймемо Божу любов, ця перспектива вічного життя змінює усі наші орієнтири, усе наше земне життя. Вона відкриває Його на нескінченність. Коли Ісус відійшов, апостоли зацепеніли щось зрозуміло і дивилися на небо. Тоді їх опам'ятали ангели. Вони їм докоряють не за те, що ті дивилися на небо, а що вони стоять і дивляться на небо. Їм варто було зробити щось краще. Іти, і чекати Святого Духа, якого їм обіцяв послати Ісус. Ми також, дорогі, мої, повинні жити, дивлячись на небо. Це тримає нас у надії, про славі, вірі, дозволяє нам дивитися на наше сьогодення з певної відстані, з висоти. Але ми повинні також пильнувати. Щоб не лише стояти і дивитися на небо. Бо тоді ми ризикуємо втекти від дійсності, втекти у мрію у уявний світ, покинути свої обов'язки в цьому світі. А ми готуємося до нашого вічного життя саме сьогодні і в тому місці, де перебуваємо, не пізніше. І не де інде, як і апостоли, приймімо всі приймі дари Христового возначення, Він не покинув нас на самих себе. Хіба Він не сказав нам краще для вас, щоб я пішов, Івана 16,7, і справді, він завжди перебуває серед нас, але зовсім по-новому. Ми знаємо його тепер завдяки вірі, блаженні ті, що не бачили і увірували, сказав він Томі Івана 29 Ми до нього доторкаємося, бачимо його, споживаємо його у Євхаристії. Він уже не перед нами, не біля нас, як це було з апостолами він у нас, коли ми його споживаємо у присвятій тайні Євхаристі. І ми його відкриваємо, любимо, ідемо за Ним через Святого Духа, якого Він послав у світ на п'ятидесятницю, через 10 днів після свого Вознесіння на Небо, того Святого Духа. Який супроводжує нас з моменту хрещення, ви що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, щоб провадити нас до Отця, який в особі Ісуса став нашим Отцем. Віруючи, піднімаються на одну з гір у Галилеї, куди звелів їм прийти Ісус. Там вони побачили його, як стояв він на вершині. Зібралося близько п'ятиста осіб, усі стали на коліна, хоча окремі ще не могли увірувати, що він і справді живий. Коли над Юрбою пролунали слова, які й дощі слухають століття, дана мені всяка влада на небі на землі, отже, йдіть. Навчайте всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Звершився месіанський шлях сина людського, але його благовісників, яких він посилав, проповідувати Євангелію в всьому творінню. Попереду чекав довгий шлях. За вісім століть до цих великих днів Ізраїль, затиснений з могутніми ворогами, почув пророцтво, якому було важко повірити, і буде в останні дні. Гора дому Господнього буде поставлена у главу гір і підніметься над пагорбами, і потечуть до неї всі народи. І від Сіону вийде закон, і слово Господнє з Єрусалима, Ісаї 2, 2 3. Тепер провіще не збувалося, другі. Підвалини церкви треба було закладати у місці пророків, там, де Месія приніс себе в жертву. До Єрусалиму вирушили усі учні. До 11. Приєдналися і 70 апостолів. Усього з шиноцтвом та іншими учнями було близько 120 осіб. Це перше хрестове воїнство скидалося на караван паломників, який йшов на свято Шавуд. До міста увійшли вже без страху, знаючи, що воскресли їх не покине. коли зібралися в домі, де ще недавно зустрічали Пасху Нового Заміту, де пережили страх катастрофи і радість відродження, Спаситель знову з'явився освятити частування братів. Він ще раз пояснив їм значення пророцтва так написано, так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день. Щоби проповідувало, що ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима ви ж свідки цього. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас, ви, ж лишайтеся у місці Єрусалимі, доки не сповнитеся з силою з неба. Луки 24, 46, 49. Потім Ісус, як пише Лука, Вивів їх до Вітанії. чи йшов він з учнями, не з Риму для інших, чи тільки звелів їм іти до селища, яке завжди любив, мене знаємо. Коли зійшли на Єленську гору, у багатьох при його вигляді на мить прокинулися колишні ілюзії. Їм видавалося, що вже настав день усесвітнього з'явлення месію славі. Чи не в цей час, Господи, відновлюєш те царство Ізраїлю? Не ваша справа знати час і строки, які поклав Отець у своїй владі, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, ви будете моїми свідками в Єрусалимі та повшідеї і Самарії аж до краю землі. Діянь 1.6.8 Воскреслий! Підняв руки, благословляючи своїх посланців і поступово почав віддалятися від них. Але апостоли не відчували сум. Вже не трьох вибраних, як на горі преображення, а на всіх зібраних ощаяло небесне світло, хмара Господньої слави, переможе смерті Воснісся доця. Віднині його присутність не знатиме меж. Він перебуватиме у церкві, у своїх апостолах, яким сказав Я посилаю вас. Людина йде землею, перетинає пустелі, ріки, моря, гірські хребти, голод і властолюбство, жадібність і цікавлять, ваблять її все далі. Вона везе з собою коштовні товари і свої книги, вона несе пригноблення і мудрість. Відкриття і загибель. Але от до численних караманів додалися нові подорожні, В ними рука є любов і віра, воля Христа і Дух Божий. Вони несуть людям радісну вість про Сина людського. І доки світ стоїть апостольський шлях триватиме. Амінь. Слава Ісусу Христу!